Всім привіт! У нас для вас супер пропозиція до Дня Святого Миколая: піжами, піжами Esmara, піжами Disney та штани піжамні Team Player. В даному лоті є дванадцять і два кілограми. Ціна у нас за кілограм п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Даний лот коштує шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. У ньому є п'ятдесят одна одиниця товару. З них є три піжами чоловічі НАСА, ось такі. Сіра кофта і чорні штани, розмір ікс ель, L та M. Також у даному лоті є жіночі піжамки та кофти Disney, такі подовжені. Пенас, ось така рожева, Мікі Маус, сіренька з чорними штанами. Та є ось така ще Пенас, синя кофточка з сірими штанами. Також у лоті ще є е, жіночі шортики Esmara, дуже класної якості вони. Є жіночі піжамки ось такого типу та ось такі комбезики жіночі, три будуть в лоті. Е, кофти жіночі Esmara та кофти жіночі Disney верх. І у нас будуть ось такі Гаррі, Гаррі Поттер подовжені з довгим рукавом футболки. І штани. Два види, різні, два кольори і різні розміри. І ще у нас будуть у цьому лоті. Так, я вам все вже показала. А, і ще у цьому лоті будуть ось такі шорти Бенетон, жіночі піжамні в двох кольорах. Всього п'ятдесят одна одиниця, з них три чоловічих. Ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень за даний лот. Ціна одиниці сто двадцять сім гривень. Замовляйте даний лот наших менеджерів.